Ми готуємося до зими.
Вітаю! Зараз я знаходжуся в Рогатині, в приміщенні ліцею братів Рогатинців. Тут в спортивній залі розклали десятки одиниць техніки, меблів та предметів домашнього вжитку. За мить це все почнуть відвантажувати та відправляти до громад Івано-Франківського району. Саме ця допомога поїде в місця, де зараз проживають українці, що переїхали на Прикарпаття, втікаючи від агресії ворога. А цих людей немало.
Сьогодні на Прикарпатті з двадцять четвертого лютого вже переміщено понад сто сорок шість тисяч внутрішньопереміщених осіб, а це дев'яносто вісім тисяч сімей, понад сорок шість тисяч діток до вісімнадцяти років, понад чотири тисячі осіб з особливими потребами, осіб з інвалідністю. І тому, що, звичайно, Прикарпаття радий приймати будь-яку категорію осіб, це осіб внутрішньопереміщених насамперед зараз з тих територій Донецької області, де ведуться активні бойові дії. І основне завдання для Івано-Франківської обласної військової адміністрації сьогодні – це поточні та капітальні ремонти в тих приміщеннях, де б ми могли розмістити переселенців.
Та окрім ремонтів не вистачає й базового.
Сьогоднішня благодійна допомога, яку ви бачите, це побутова техніка, це меблі, це постіль, матраци, це необхідні речі, які передаються територіальним громадам області для облаштування шелтерів, де перебувають внутрішньо переміщені особи. Вона реалізується в рамках проекту, який втілюється завдяки підтримці Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді.
Об'єднання зусиль Агентства США з міжнародного розвитку USAID та благодійного фонду «Мальовниче Прикарпаття» дало свій результат. Понад два мільйони гривень спрямовані на допомогу.
Я зі свого боку дякую усім, усім тут присутнім, тому що я знаю, що кожен зробив дуже багато просто на своїх якихось власних ініціативах, громадських засадах. Це все просто отримати, зберегти, десь поставити, прокоординувати. Це теж дуже величезна робота, підписати дуже багато документів і тому подібне. Тому дякую усім присутнім і дуже сподіваюся, що оці всі речі, які сьогодні ми передаємо в територіальні громади, що вони зроблять життя людей, які або втратили свій будинок, або просто тимчасово його полишили, зробили хоч трошки краще, і сподіваємося, що і надалі будемо якби співпрацювати і робити якісь потрібні проекти для, загалом для України, для тих людей, які потребують цього.
Постаралися трошки, зібрали Небагато допомоги, але надіємося, що ця допомога буде, впевнені в цьому, що ця допомога буде дуже корисна регіонам, корисна громадам територіальним, вона допоможе розмістити переміщених осіб.
Відтак, шість територіальних громад нашої області сьогодні отримали сертифікати на підтримку внутрішньо переміщених осіб. Це Рогатинська, Галицька, Дубівецька, Тисменецька, Бурштинська та Калуська громади.
Зараз ми готуємося до зими. Ми всіма методами шукаємо можливість в тих приміщеннях і в тих навіть будинках, де вони проживають, і в приватних, допомагати їм в тих питаннях, які потребують, скажімо, їхнього комфортного проживання і підготовки до зимового періоду. Ми одночасно докладаємо всіх зусиль як орган місцевого самоврядування, як Галицька міська територіальна громада у питанні допомоги як місцевому населенню, внутрішньо переміщеним особам і нашим воїнам, які боронять наші землі.
Сьогодні насправді дуже добра подія, тому що вона ще раз доказує, що Україна не залишилася наодинці своєю бідою, а весь демократичний світ допомагає нині Україні з тих проблемах, які принесла війна. Ми бачимо, що кількість внутрішньо переміщених осіб нині зростає. І ще раз хочу десь підкреслити те, що йде зима, йде осінньо-зимовий період, тому ми повинні зробити максимум зусиль для того, щоб життя наших переселенців покращити. І коли ми спільно так об'єднаємо зусилля, то ми зможемо допомогти. Такі наші добрі справи, вони наближують перемогу.
Нагадаємо, що з підтримкою Агентства США з міжнародного розвитку USAID зараз реалізовується також проєкт «Розвиток бізнес-сектору України», в рамках якого відбудуться бізнес-тури на Прикарпатті, до яких долучаться представники дев'яти областей України. Оксана Камінська, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.